Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, астрологиною Інною Гнатюк. Вітаю вас!
Вітаю, привіт, друзі!
Рада вас бачити, і сьогодні будемо говорити про дуже цікаву тему. Ми вже з вами розбирали, що буде з любовною сферою жовтня для кожного знаку зодіаку, розбирали, яким загалом буде жовтень, але вже ж наші глядачі, я думаю, як і я, так само, як і ви, хвилюються про свій фінансовий стан восени. Щоб не напала осіння депресія, треба знати, що буде з фінансами, тож сьогодні треба дізнатися, що пророкують зірки на жовтень, що буде з грошима, що буде з фінансами. І сьогодні буде для кожного знаку зодіаку прогноз від нашої експертки про фінанси. Тож, якщо коротко, що буде з фінансами у жовтні і кому зі знаків зодіаку найбільше пощастить з грошима?
Так, сьогодні сам пан Меркурій з нами <laughs> на інтерв'ю, планета грошей, бізнесу, а також нервів та гумору. І от ми дізнаємось, кому цього разу він підкине кеш, а кому стрес.
<laughs> Будемо дізнаватися.
І
<laughs>
якщо серйозно, то так, по датах, по числах астрологія любить точність. Меркурій зайде в знак Скорпіона, і я рахую, що це буде дуже потужний транзит, тому що сам хазяїн Скорпіона – це господар, це Марс. І Марс, він буде теж в Скорпіоні, тобто в повній силі. Тому тут буде давати силу, енергію, мотивацію діяти, десь глибше проаналізувати, десь якісь схеми, навіть, можливо, десь якісь і схеми такі таємні. Ну, але в бізнесі ми знаємо, все проходить. І от Меркурій зайде в цей знак сили з 24 жовтня по 28 грудня, аж буде до кінця року. І тут ще буде сюрприз від Меркурія, всі ми любимо, <laughs> коли Меркурій стає в ретро-рух. Але це буде час все-таки переглянути, доробити справи, переглянути, що не вийшло. І саме це буде ретро Меркурій в нас з 10 листопада по 29 листопада. От недовго, але ми вже попереджені, коли будуть нерви, коли треба бути уважним з цифрами, з документами, але переробити задачі. Я рахую, що це буде потужний транзит Меркурія, щоб покращити фінансову ситуацію, тому що там зустрічаються дві планети, вони в повній силі, тому до кінця року все-таки ситуація може покращитись, але в когось цей транзит застрягне, в негативному будинку і буде давати проблеми. І зараз ми...
Ну, як завжди, для кого, да, комусь пощастить, а комусь ні. То що зараз будемо дивитися.
Так.
Розпочинаємо, як зазвичай, з овнів. Інна, що ви пророкуєте овнам в сфері фінансів у цьому місяці?
Овнам Меркурій каже: ну ти, Овне, тримайся, я тобі підкину щастя по повній. Овна чекає успіх в справах, гроші через розум, через інтелектуальну діяльність, якщо зв'язана робота з інтернетом, з рекламою, спілкуванням, комунікаціями, торгівлями, тут буде повний успіх. Овнів чекає повага, слава. Тільки порада їм не забувати перемагати конкурентів з усмішкою, а не з рогами.
<laughs> Це дуже добра порада. Наступний знак зодіаку – це тельці. Що їх чекає у сфері грошей?
Ну, тельцям Меркурій до тельців налаштований дуже строго. Так, він каже, нічого не вирішується, нерви, конфлікти, навіть кава буде проливатися, все буде випадати з рук, справи не будуть робитись так, як треба. От, і порада не сперечатися з партнерами, інакше фінансовий прогноз перетвориться на серіал «Бідний, але гордий». Тобто треба десь своє его трошечки нижче і слухати поради, що тобі говорять партнери, друзі. Для тельців це впертих, це буде непростий транзит.
Угу, тобто треба, да, треба трошки, да, не зважати на свою гордість в цьому місяці.
Так, тоді буде все добре.
Чудова порада. Так, наступне – це близнюки. Що їх буде чекати у сфері фінансів?
А ось у них фінансовий апгрейд. Меркурій каже, мої улюбленці, це їхній управитель Меркурій зайде в силу. І все буде вирішуватися ніби як саме собою. Нові можливості, успіх на роботі, можуть роботу знайти, хто довго шукав, близнючки. Навіть сусіди почнуть позичати гроші вам, а не навпаки.
Ух ти, дуже цікавий прогноз <laughs> для цього знаку зодіаку. Так, чудово. Що ж тоді чекає раків?
Ну, раки, тримайте валідол в сумочці, в кишені.
<laughs>
Меркурій не в настрої, <laughs> не налаштований на емоційних раків в цьому транзиті. Їх чекають багато конфліктів, перепонів у справах, багато нервів. І якщо вони хочуть вижити, відкласти емоції, не сваритись з ріднею і головне, не купувати нічого зараз для душі, тобто нічого зайвого. Отакий для раків непростий транзит.
Угу. Такий цікавий прогноз. Дякуємо вам. Що буде чекати левів у цьому місяці в плані грошей і фінансів?
Ось кому реально пощастить, <laughs> це левчикам. Меркурій каже, будеш світитися, як грошовий факел. Гроші через сім'ю, через автомобілі, через нерухомість будуть приходити, особливо хто в цих сферах задіяний. Тобто виходить, що десь, значить, перед Новим роком люди почнуть купувати ці всі дорогі речі. Хай но Венера з 1 листопада вийде з знаку падіння і можна буде купувати, хто вже готовий. І Можливо, навіть леви заведуть кота, і він теж буде з грошовою аурою.
Клас! Ну, я думаю, що левам буде дуже приємно почути такий сприятливий прогноз щодо фінансів <laughs> для себе.
Так.
Наступний знак зодіаку – це діви, це мій знак зодіаку, і мені, глядачам дівам, дуже цікаво почути, що буде з нашими фінансами у цьому жовтні.
У діви фінансова дієта. <laughs> Меркурій каже, так, так, піст.
Все, на голодовку сідаємо. <laughs>
Хочеш стабільності? Не зараз. Чекають дів конфлікти з рідними, якісь втрати фінансові, звісно, переживання за фінанси, але є плюс. Страхи підуть, якщо вімкнеш самоіронію. Десь легше сприймати ситуацію.
Мгм. Ну, дуже гарна порада, дуже дякую, що сказали. Тепер будемо знати <laughs> і кепкувати над собою, щоб не втрачати гроші і легше відноситися до ситуації.
Так.
Дякую вам. Наступне – це Терези. Що, надіюсь, для них хоча б прогноз буде втішний.
Так, ви вгадали. Меркурій каже їм, Терези, нарешті щось приємне, фінанси ростуть, настрій, відповідно, теж. Можеш сміливо купувати собі каву з сирником і сказати, життя налагоджується. От нарешті Терези чуть-чуть трішечки розслабляться.
Клас! Ну, каву з сирниками, я думаю, що всі захочуть, а Терезам, бачите, як пощастило. Наступне – це скорпіони. Так як фінанси у знаці скорпіони, мені здається, що їм теж, напевно, якийсь буде позитивний прогноз.
Ну, Скорпіон цього разу сам собі ворогом стане. Меркурій каже, пора різати витрати, бо гаманець уже плаче. Щось вони розгулялися, скорпіони. Порада не кусатися з оточенням, бо різкість його буде відчуватися як відсутність вайфаю. <laughs> Тому нелегко скорпіонам
Коротше, треба теж їм на дієту, як і дівам сідати.
так, різати витрати.
Клас, зрозуміло. Ну, будемо разом з скорпіонами сидіти на дієті. В той час, що будуть робити стрільці, що їх буде чекати у сфері фінансів?
Ну, стрільцям цього разу теж не до веселощів. Вороги в них активізуються, от хейтери, вороги, якщо є, якщо це особливо публічні люди, оця сфера. І апетит зникає, нерви на максимумі, але якщо навчиться зберігати спокій, оберне мінуси у плюси. Просто не читати коментарі під відео, не зважати на негатив. І можна навпаки вирости, це може підштовхнути стрільця. Ну, буде на нього багато негативу різного.
Тобто позитивні думки, налаштування на позитив забезпечать хороші гроші.
Так, так.
Тож зважайте на це, будь ласка.
Хейтери теж розкручують, так?
Під чорний піар – це теж піар.
Піднімають.
<laughs> Так, наступні це козероги.
Так.
Козероги, що їх буде чекати?
Та козерогам щось останнім часом бачу лояльні планети. То вони мають одружуватись, так, по гороскопу Венери, а тут Козеріг – це пан переможець. Меркурій каже, у тебе фінансовий бенкет. Гроші, зв'язки, слава, щастя, тільки будь готовий. Мозок кипітиме від нових ідей, але це буде така приємна втома, коли багато навалюється роботи, але і гаманець росте, вагітніє гаманець них.
<laughs> Ну, це хороший, хороший прогноз для цього знаку зодіаку.
<laughs>
Що тоді буде чекати водоліїв в сфері фінансів у цьому жовтні?
Для водоліїв хороший транзит. Їх чекає успіх, кар'єра стрімко може летіти вверх, тобто можна очікувати і підвищення. Соціум обожнюватиме водоліїв, от їхня пора. Меркурій каже, зосередься на справі, і Всесвіт заплатить готівкою. Навіть благодійність може стати твоїм піар-ходом. Тут за що б вони не брались, все їх буде розкручувати, все їх буде піднімати.
Цікаво. Все буде піднімати. Дуже цікавий прогноз для цього знаку зодіаку. Ну і у нас хто залишається? Риби. Що риби буде очікувати саме у сфері грошей у жовтні?
Риби, що ж рибки? Фінансовий тайфун. Гроші можуть прийти, звідки не чекаєш, як тайфун, як негода, як грім серед ясного неба. Саме дуже добре будуть справи мати з іноземцями, за кордоном, от звідти будуть приходити гроші, також якісь духовні теми, духовні практики, медитації, йоги, це, в принципі, їхнє. Тому ця тема і емоцій, буде море емоцій. Головне, не критикувати інших, інакше Меркурій знову зробить тебе рибкою без золотої луски. А цього б дуже не хотілося.
<laughs> Цікавий знак. І знаєте, на момент закінчення нашого фінансового гороскопу, подивіться, як <laughs> вийшло сонце просто настільки в очі сліпить.
Я як рибка.
Це означає, що, в принципі, незважаючи на всі прогнози, з фінансами і грошима в українців все буде добре у жовтні, принаймні ми в це дуже-дуже сильно віримо.
Так.
Я хочу подякувати вам за цей гороскоп, побажати так само хороших фінансів у жовтні і до зустрічі у наступних випусках.
Так, пишіть в коментарях, який у вас знак, як Меркурій вас чи дійсно порадував цього разу. Не забудьте підписатись на канал, на мій Instagram, на мій YouTube канал, тому що наступного разу ми можемо дізнатися, хто стане улюбленцем Юпітера. Тут всі говорять про транзит Юпітера вже, який переходить.
І обов'язково поговоримо з вами на цю тему, тож підпишіться на канал і слідкуйте за всіма випусками, новинами і прогнозами, які ми будемо для вас створювати. Я дякую вам, до зустрічі у наступних випусках.
Так, рада була бути з вами.